Гороскоп для Овна, Тельця і Близнюків на 2025 рік. Гороскоп для Овна на 2025 рік. Планета Сатурн у 2025 році перейде у ваш знак, тобто Овен, а це означає, що на початку року у вашому житті, швидше за все, не буде багато змін. Ця планета, з іншого боку, спонукає вас зупинитися і подумати про своє життя в наступному році. Перш ніж приймати нові важливі життєві рішення, спробуйте краще зрозуміти, яких цілей ви хочете досягти. Цей короткий період роздумів допоможе вам прояснити, чого ви хочете і чого потребуєте, і скоригувати свою стратегію для досягнення ваших цілей. Не тільки Сатурн переміститься у ваш знак у 2025 році, але планета Нептун також зробить цей крок у Овні. Під впливом Сатурна з планетами Нептуном ви, ймовірно, спробуєте наблизитися до своїх справжніх цілей, навіть якщо це означає залишити позаду те, що стримувало вас до 2025 року. Багато овни часто благають виконувати свої щоденні обов'язки. У 2025 році він захоче це певним чином змінити. Під тиском Сатурна з Нептуном ви зрозумієте, що вам слід більше насолоджуватися своїм тілом і піклуватися про нього. Це нове усвідомлення дозволить вам знайти ідеальний баланс між вашими особистими потребами та обов'язками, що зрештою дозволить вам зрушити гори. Вашим завданням на найближчі місяці 2025 року буде жити в гармонії зі своєю внутрішньою установкою. Завдяки впливу Юпітера ви також можете розраховувати на особливо приємне літо, протягом якого вам буде легко втекти від деяких повсякденних турбот. З кінця червня вашою філософією буде зняття стресу та турбота про себе. Хіба ви не заслуговуєте на невеликий відпочинок після всієї важкої роботи, яку ви доклали за останні кілька років? Також можливо, що влітку ви познайомитеся з новими людьми. Але не дивуйтеся, якщо ви відкриєте нові захоплення. Астероїд Хірон тривалий час проходить через ваш знак Овна. Люди, які знаються на астрології, часто бояться її, але вона все одно може позитивно змінити життя тих, хто вміє її слухати. Крім того, у 2025 році Хірон може підтримати ваше бажання змінити своє життя на краще та ваше бажання жити життям, якого ви справедливо вважаєте, що заслуговуєте. Гороскоп для тельців на 2025 рік. Астрологічний вплив планет у вашому знаку в 2025 році є досить багатообіцяючим і повинен допомогти тельцю насолодитися дуже плідним роком з особистої точки зору. Ваше повсякденне життя не таке задоволення, як раніше. Чи відчуваєте ви, що втрачаєте деякі радощі життя? Енергія та ідеалізм, які ви, здається, відчуваєте зараз, є хорошими передвісниками вашого майбутнього зростання.
З цієї точки зору позитивні зміни для вас однозначно чекають. На початку 2025 року положення Сатурна і Нептуна повинні спонукати ваш знак бути оптимістичним. Під впливом цих двох планет ви будете змушені чесно поглянути на реальний стан свого життя, і ви будете спонукані не ігнорувати те, що вас засмучує протягом тривалого часу. Це усвідомлення анітрохи не збентежить вас у 2025 році, а, навпаки, підштовхне рухатися далі та трохи оживити своє життя. Оскільки Юпітер переходить у знак Рака в 2025 році, це матиме позитивний вплив на ваше сонце, яке стане для вас джерелом весняного оновлення та благополуччя. Тому з червня ви будете сповнені ентузіазму та енергії, що, звичайно, сприятливо для вашого майбутнього розвитку. У найближчі місяці вам більше не доведеться відкладати свої рішення. Літній позитивний вплив Марса на ваше сонце є обіцянкою для вас того, що влітку 2025 року ви зможете сповна використати літню атмосферу для різноманітних спортивних заходів, відпусток або початку нових проєктів. Під впливом цієї планети ви зрозумієте, що активний відпочинок вам дуже подобається і що активний ритм повсякденного життя – це саме те, як ви уявляєте життя влітку. Наприкінці 2025 року ви поступово усвідомите важливість терпіння та самоконтролю. Незалежно від цілей, які ви планували досягти у 2025 році, але яких вам, можливо, не вдалося досягти, пам'ятайте, що могутню імперію неможливо побудувати за один день. Щоб досягти поставлених цілей, потрібно працювати над ними довгостроково і не хвилюватися про дрібні невдачі, які можуть виникнути на шляху до них. І якщо ви залишатиметеся на правильному шляху, навіть якщо здається, що шанси проти вас, ви зможете побудувати життя, яке справді відповідає вашим уявам. Ваша рішучість і почуття самопожертви допоможуть вам не відволіктися лише тому, що ви відчуваєте, що це важко. Гороскоп на 2025 Близнюки. Близнюки, у 2025 році ви, швидше за все, будете по-справжньому сміливими та матимете вражаючу здатність приймати рішення та дотримуватися своїх цілей. Вас не влаштовує одноманітність вашого поточного життя. Через вплив планет на ваш знак у 2025 році ви точно можете очікувати змін у своїй життєвій програмі в найближчі місяці. На початку 2025 року планети Юпітер і Плутон будуть чинити на вас певний тиск, що, ймовірно, змусить вас зрозуміти, що у вашому житті чогось не вистачає. Ці дві планети у 2025 році зіграють важливу роль у вашому подальшому зростанні та джерело мотивації. Ваш гострий розум добре відомий, тому ви не думаєте опускати руки, а навпаки, докладаєте всіх зусиль, щоб знайти рішення проблем, які вас дійсно турбують. І якщо ви хочете почуватися повною мірою у своєму житті, вам, ймовірно, потрібно чіткіше розуміти, чого ви хочете досягти.
Знайти своє місце у світі – завдання складніше, ніж іноді здається. Однак це цілком у ваших силах здійснити це. З квітня 2025 року ви будете отримувати постійну підтримку близьких. Це буде для вас великою перевагою. Чи хочете ви посміятися, чи просто довіритися комусь. Весь липень 2025 року Венера перебуватиме в знаку Близнюків, що дозволить вам якнайкраще задовольнити свої емоційні потреби. Після всієї наполегливої роботи, яку ви доклали з початку 2025 року, літо стане ідеальним часом для вас, щоб зняти тиск і трохи насолодитися життям. Тож, не відчуваючи провини, дозвольте собі трохи полінуватися протягом літніх тижнів і відкиньте будь-які сумніви, які ви можете відчувати прямо зараз. Заряджайтеся енергією та насолоджуйтесь життям більше. Планета Плутон підтримає вашу чесноту, терпіння та самозречення у 2025 році. Плутон у Водолії матиме позитивний вплив на ваше сонце, заохочуючи вас робити все можливе, щоб відрізнити важливе від неважливого та не витрачати енергію на проекти, які того не варті. Завдяки Плутону ви дізнаєтесь, що для вас дійсно важливо, що допоможе швидше досягти значущих для вас цілей. Досягти їх згодом може бути легше, ніж ви думаєте.